Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату чотирнадцятого жовтня місяць знаходиться у фазі новий місяць. Це тридцятий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Терези. Місяць у Терезах – це дуже гарний час для відпочинку після напруженої роботи, яка була обумовлена місячною дівою. Найкраще наразі не починати чогось нового та глобального, а швидко завершати раніше розпочате та сплановано. двадцять дев'ятий місячний день досить несприятливий день, пов'язаний із зниженням загального життєвого тонусу організму, проявом хронічних захворювань. Велика ймовірність депресивного стану, травм та обманів. День краще провести у вирішенні лише найнеобхідніших життєвих питань. І треба якомога гнати від себе погані думки. тридцятий місячний день – день підбиття підсумів, завершення справ. Будь-які починання та нові проекти варто перенести на більш сприятливий для цього час. Якщо ви відчуваєте потяг до спілкування, то краще проведіть час із близькими родичами або старими партнерами, здатними дати вірну пораду та надати моральну підтримку. Дуже корисне покаяння у гріхах минулого та прощення кривдників. Першу половину цього дня зірки рекомендують провести активно. Цей час буде вдалим для занять спортом чи будь-яким видом активного відпочинку. Таке проведення часу дозволить вам відкрито висловлювати свої емоції, що в свою чергу сприятиме зняттю стресу. Друга половина дня менш сприятлива. У цей час настрій буде нестійким, будь-які масові заходи, в яких ви вирішите брати участь, можуть зробити його ще більш нестійким та напруженим. Тепер буде складніше контролювати емоції, підвищується можливість емоційних зривів. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні овнами керує незнищенний дух суперництва. Довести свою перевагу вам буде нескладно, але при цьому намагайтеся не зловтішатися. Тримайтеся принципів справедливості та правил гарного тону. Телець. Телцям не варто сьогодні нехтувати турботою про власне здоров'я. Знайдіть потрібну рівновагу між своїми улюбленими задоволеннями, розумовими заняттями, корисно практично діяльністю та підтримкою фізичної форми. Близнюки. Складаються відповідні умови для відпочинку. Одягайтеся та спілкуйтеся у своєму улюбленому стилі, не звертаючи уваги на чужі поради. Якщо ви є типовими представниками знака близнюки, інтелектуальне порозуміння сьогодні матиме для вас особливу важливість. Раки. Сьогодні обставини вносять у плани раків свої корективи. Аж до вечора вам доведеться балансувати між прагненням до особистого комфорту та бажанням приносити користь близьким людям. У цей час зірки не рекомендують вам ухилятися від побутових обов'язків, а також занять, покликаних зміцнити ваше здоров'я. Леви. Атмосфера цієї доби сприяє левам, сприяючи якнайшвидшому відновленню їхньої душевної рівноваги. Якщо вам не затишно у своїй оселі, спробуйте змінити обстановку на більш невимушену, цікаву, інформативну чи екстравагантну. Діва. Сьогодні можлива зміна у грошових планах, в інтелектуальних чи кулінарних уподобаннях. На ваш вибір може вплинути думка друзів, політична ситуація, модна тенденція. Якщо ви є типовим представником знака Діви, зміна обставин може здатися вам занадто різкою. Терези. Настає час скинути тягар минулого. Однак не для всіх терезів таке завдання буде легким в силу їхньої природньої нерішучості. Якщо вам бракує сміливості для останнього кроку, спробуйте взяти приклад з когось іншого.
Скорпіон. Сьогодні для вас багато означає слово друга чи партнера. Візьміть його до уваги, навіть якщо воно не збігається з вашою власною думкою. Це сприятливий час для поїздок, дискусій, приватних зустрічей, оскільки дає скорпіонам шанс раціонально обговорити із співрозмовником наболілі теми. Стрілець. Цей день порадує стрільців можливістю закріпити стару дружбу або оновити шлюбну обітницю. А ось нових надійних друзів сьогодні краще не шукати. Вони надто схожі на колишніх компаньйонів. Козеріг. Сьогодні зірки радять козерігам не робити необачних вчинків під впливом спонтанного імпульсу. Не руйнуйте зробленого власноруч і цінуйте партнерство, що склалося у дні випробування. Водолій. Водоліям час поспілкуватися зі знайомими здалеку, з учителями та учнями, з науковими побратимами чи духовними однодумцями. З деякими з них спілкування продовжиться, але з кимось, можливо, доведеться розірвати стосунки. Риби. Сьогодні природна тяга до спілкування, нових знань, сімейного світу. Однак багато риб ризикують пережити непростий день. Є ризик втратити орієнтири та впасти у відчай. Однак, можливо, що ви позбавитеся хибних друзів і знайдете нові шляхи реалізації своїх ідей. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!